До Міжнародного дня вишиванки у Житомирі на Михайлівській презентували вишите полотно «Це моє місто». До його виготовлення долучилися всі бажаючі. Серед них і Оксана Дедюль.
Ми вишиваємо логотип нашого міста, повоєнний їжачок. Люди разом об'єднуються, спільну мову знаходимо, навіть заспокоюються. Дуже цікаво працювати.
Участь у створенні вишитого логотипу Житомира брали люди різного віку, розповіла Оксана Дедюль.
Цікавляться, хто підходить, цікавиться, той долучається до нашої роботи. Від маленького до великого. Найменший вік хлопчик був, який він, ну він витягував тільки ниточки, йому було ще, мабуть, рочку нема. Маленький.
Я роблю логотип Житомира. У мене е, такі почуття, ну, такі в духу, е, сміливі, ну і сильні.
Кожен рік ми створюємо нові ідеї, як можна взагалі показати вишивку. Це військовий логотип міста, нашого рідного міста, міста Житомира. Ми робили опитування безпосередньо, хто підходив і робив вишивку, які саме думки у них зараз і що вони бажають нашому місту, нашій державі, а вже ж це лише перемога.
Полотно створювали впродовж двох днів. Для його виготовлення обрали старовинну поліську техніку – мережку. Тетяна Докач, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.
Для воєнних гроші збираються. Гроші треба для воєнних, щоб вони ці гроші витрачали нам, на збройну справу. Їм ще на їжу треба.
У день вишиванки в Озерненському ліцеї відбувся благодійний ярмарок. Педагоги, школярі з батьками готували смаколики та поробки, щоб зібрати гроші для Зе Ес У. Марина Суворіна-Шмітке, організаторка заходу, розповіла, що підготовка до ярмарку тривала декілька місяців.
Ми маємо на меті зібрати кошти, тому що ми живемо в військовому містечку, багато дітей, діток військових, ну, більшість. Ми завжди налаштовуємо на те, що ось така має бути патріотичність наша, що ми кожен маємо частинку своєї душі вкладати в якусь таку допомогу і маленький крок до перемоги.
Владислава – учениця дев'ятого класу, приготувала печиво із мармеладом. Дівчина каже, що за годину виходить одна порція печива.
Тут по два види, дві порції, то по дванадцять. Я роблю це з любов'ю, щоб людям було радісно, щоб вони скуштували щось нове, щоб вони відчували якісь гарні і позитивні емоції.
Артем продає брелоки у формі чоловічків та патріотичні браслети.
Ідея е, належить моєму батькові. Він мені е, підказав, що можна зробити до ярмарку, і ми з ним сиділи разом робили. З вірьовок ось такі ось браслетики, ну не браслетики, такі Е, сімдесят гривень аж такий ось, бо тут два кольори, а ось такий ось залишився один, вже розкупили.
тринадцятирічна Ангеліна зробила жовто-блакитні сердечки із фетру та змайструвала картину із державним гербом України.
Використаний матеріал гвіздо, гвоздички, нитки та Д С П. Техніка стрінг арт. Спочатку я намалювала герб, потім я його обвела, намалювала там, де будуть гвоздички, та потім я приклала його і настукувала.
На благодійному ярмарку зібрали тридцять шість тисяч вісімсот вісімдесят п'ять гривень. Директор ліцею Анатолій Власюк каже, що гроші передадуть у декілька військових частин.
Є декілька підрозділів, з якими ми тісно співпрацюємо, тісно е, тримаємо зв'язок. Кошти підуть на одну ціль – на зміцнення обороноздатності нашої країни, на допомогу нашим Збройним силам.
Тетяна Іскоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Під час заходів до Дня вишиванки на вулиці Михайлівській у Житомирі Назар Конончук грав на баяні і збирав гроші на допомогу Зе Ес У. На музичному інструменті хлопець грає шість років.
У мене була задумка, що я допоможу якось нашим е, Збройним силам, і я попросив, спитав вчителям, батьків допомогти мені реалізувати це все. І попросив директора, вона мені дала дозвіл на скриньку шкільну, е, на збір. І мене супроводжували батьки. Е, я пішов грати на баяні. Грав при, примірно дві-три години в суботу-неділю.
Назар розповів, що перехожі, які слухали його гру, донатили на допомогу військовим.
Раділи, подобалось, підходили, донатили, допомагали мені збирати на З С У.
Гроші на допомогу Зе Ес У Назар збирав упродовж трьох днів.
Я зібрав шість тисяч чотириста три гривні. Ці гроші підуть на нашу десантну штурмову бригаду, щоб, щоб вони швидше звільнили наші землі на Донецькій, в Донецькій області та Луганській. І настав, настала наша перемога.
Тетяна Дукач, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.
Добрий день, Україна!
Автомобіль швидкої допомоги безоплатно передали волонтери з Німеччини представникам благодійного фонду «Банк добра».
Вона дві тисячі дванадцятого року двісті п'ятдесят тисяч наїздила. Передав, ну, анонімний спонсор.
От, і мій брат Владислав, він постійно приїжджає, і він весь час от, іди сюди, іди. Владислав, мій брат, він весь час до мене, він волонтер від Банку Добра, і він весь час приїжджає і каже, що потрібно, і ми вже тоді разом шукаємо те все, що потрібно.
У машині є необхідні речі для порятунку людей, каже Валентина Бутулай.
По-перше, нам дали оці такі носілки, вони е, польові йдуть. Потім дали носілки, такі теж польові, три штуки. Е, таке ми, таке ми збираємо для госпіталю, чи двадцять п'ять таких сумок польових. Вони теж повністю забиті медикаментами, медичні рюкзаки.
Медичні рюкзаки.
Вони легенькі, практичні. От, з, з любої сторони їх можна взяти.
У швидкій є також двадцять бутлів дезінфікуючого засобу, три апарати штучного дихання. Все це разом з автівкою, за словами голови фонду «Банк добра» Наталії Горкуші, передадуть військовослужбовцям тринадцятого батальйону.
По-перше, вона вже пройшла повністю техосмотр. По-друге, ми її тільки маємо покрасити, тому що вона буде на, їхати на лінію фронту. Ми її тільки покрасимо і зразу передаємо в тринадцятий батальйон. На тринадцятий батальйон нам треба допомогти, щоб хлопці перемогли. Перемога має бути за нами і Україна має перемогти.
Це друга машина швидкої, яку передали військовим німецькі волонтери.
Рівно рік тому нам е, Валя привезла теж швидку допомогу. Ми її передали на П Д М Ш маестро. І цього року знову у нас є така сама красуня.
Ця допомога, ця машина йде теж від Карітасу Гумерсбаху, Баберг. І ми далі будемо допомагати. Ми будемо підтримувати, стільки буде потрібно.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
сто п'ятдесят горнят для військовослужбовців, які лікуються в шпиталі, розписали під час акції «Намалюй, подаруй» жителі міста Житомира та області. Захід відбувся на Новому бульварі.
Сьогодні на акції запропонували розмалювати код, код, який означає свобода. І я подумала, що просто зробити за трафаретом малюнок – це не настільки цікаво. Найцікавіше ще, щоб воїн отримав цю чашечку, да, з якимось твоїм особливим побажанням і малюнком. І у мене тут наш тризуб, символ України, але він зроблений так, як це птаха. Птаха, яка живе серед квітів. Серед квітів, якими ми будемо зустрічати тих, хто з перемогою повернеться на Україну.
Я вирішила намалювати дуже гарні маки. От, е, квіточка мак, він е, означає захист від злого ока.
Ще я хочу намалювати безкінечні е, круги, там є таке. Ось вони будуть означати е, волю до життя.
Ірина Дембіцька, начальниця управління обласної військової адміністрації, говорить, що ідея розписати горнятка і подарувати військовим в шпиталі у неї виникла давно.
Я побачила в Фейсбуці, що збирає чашки для військових. Ну і вирішили, що якраз гарна буде ідея зробити не просто чашку, а чашку, яка б несла символ нашої вишиванки. Це знаки сила, воля, от, цікаві, і не обов'язково ми можемо їх розмальовувати трафаретами, можна вільно намалювати любий візерунок нашої вишиванки і навіть можна написати ось таке побажання.
Олександр Серебряков, начальник Житомирського військового шпиталю, каже, що для військових патріотично розписані горнятка будуть гарним подарунком.
Любий подарунок, він завжди важливий. Тут, мабуть, не стільки подарунок, скільки увага, да, до хлопців, які знаходяться на лікуванні, тому що е, завжди вони повинні знати, що е, їм надається не тільки медична допомога, не тільки ліки, не тільки проводяться операції, але ж і увага суспільства. Це такий етап, ну, якщо можна сказати, да, такої соціальної реабілітації для них. Ну, я пишу тут «свобода». Це найголовне сьогодні для нас. Свобода, незалежність, такий гарний дуже орнамент.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Всеукраїнський чемпіонат із легкої атлетики серед збірних команд Державної служби із надзвичайних ситуацій України вісімнадцятого травня розпочався у Житомирі. Виборювати першість у змаганнях приїхали сто сімдесят рятувальників, які представляли двадцять три команди із усіх областей, окрім окупованих. В'ячеслав Олішевський – представник збірної рятувальників Житомирщини. Заняття спортом чоловік поєднує із роботою професійного пожежного. Каже, у змаганнях серед підрозділів Де Ес Ен Ес бере участь із дві тисячі шостого року.
Спорт – це вже моє життя, так як я зараз ще бігаю щодня, у мене такий челендж, біжу щодня, тому для мене підготовка була легкою, тому що мені не треба було готуватися, я завжди готов приймати участь у, у таких змаганнях. Команда Житомирської області завжди представляла гідно на чемпіонаті України, завжди в призах, ну і зараз теж будемо боротися за призи, звісно, ну, за перемогу.
На чемпіонаті дві тисячі двадцять три рятувальники долають легкоатлетичні кроси на різні дистанції. Ігор Топорков – представник Київщини, біжить три кілометри. Говорить, часу на підготовку було небагато, але сподівається, що виступить вдало.
З початку війни то виїжджали на прильоти, рятували людей. Я завжди бігаю, тренуюся і Тут вже приїхали показувати, що набігали, на що здатні.
Дистанцію в один кілометр рятувальник Владислав Качан із Львівщини пробіг першим. Його результат – дві хвилини сорок шість секунд.
Для мене та, я хотів ще краще. Трохи, коли при старті пішли, пустив двох вперед, та вони мені темп збили, мог би швидше бігти.
У складі команд також рятувальниці. Рівненчанка Марія Попчук, студентка Львівського держуніверситету безпеки та життєдіяльності. Дистанцію один кілометр пробігла за три хвилини двадцять п'ять секунд.
Мотивувала моя команда, не хотіла їх підвести, підвести, хотіла показати достойний результат. Тому і бігла. Я побила свій особистий рекорд, тому думаю, супер.
Змагання із різних видів спорту серед збірних команд Де Ес Ен Ес в Україні відбувається щороку, каже заступник керівника головного управління Де Ес Ен Ес в області Олег Держанівський. Житомир для проведення обрали вперше.
Належна фізична підготовка рятувальника – це основа і запорука його професіоналізму. Тому ми будь-якими видами спорту, видами спорту займаємося, приділяємо увагу прикладним видам спорту, в тому числі. Це нам допомагає тримати фізичну форму на належному рівні, щоб належним чином виконувати свої обов'язки.
Окрім легкоатлетичних забігів, учасники змагань завтра братимуть участь у командних естафетах. Ірина Остапчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
дев'ятнадцятого травня у Житомирі вночі до плюс тринадцяти градусів, вдень до двадцяти трьох тепла, без опадів. У Бердичеві впродовж ночі дванадцять-тринадцять градусів із позначкою плюс, вдень до двадцяти чотирьох тепла, без опадів. У Коростені вночі від одинадцяти до дванадцяти вище нуля, вдень до плюс двадцяти чотирьох, без опадів. У Малині вночі до тринадцяти тепла, вдень до плюс двадцяти чотирьох, без опадів. У Звягелі вночі до тринадцяти градусів із позначкою плюс, вдень близько двадцяти п'яти тепла, опади малоймовірні. В Овручі вночі плюс тринадцять-чотирнадцять, вдень до двадцяти трьох градусів вище нуля, без опадів.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.